Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і людина, яка знову вам показує бактерії з очима, язиками, зубами, руками і іншими органами, яких у них насправді немає і бути не може. Ми сьогодні вивчаємо шкідливі бактерії. Шкідливі з погляду людини в першу чергу. І при слові бактерії нам робиться страшно і гидко. Ми чогось уявляємо, що ці бактерії всі будуть викликати якісь хвороби. Але насправді хвороби викликають близько 100 бактерій, а всього їх є 30 тисяч видів. Тобто більшість бактерій не становить ніякої небезпеки для нас. Оці хвороботворні бактерії в організмі людини виділяють токсини, іншим словом, отрути. І від цих отрут у людини починає боліти голова або живіт, підвищується температура, її може нудити. Тобто оце розвиваються ознаки якоїсь бактеріальної хвороби. Є бактерії особливо небезпечні, наприклад, чумна паличка, яка викликає чуму. І раніше від такої хвороби вмирали мільйони людей. Але тепер, ось я чула про зараження чумою в 19 чи в 20 році. Це було кілька десятків людей у Монголії, і нічого страшного не трапилось. Їх ізолювали, вилікували і все. Медицина навчилася справлятися із такими смертельно небезпечними бактеріями. Так само і справляється медицина із висипним тифом. Про нього багато говорили у часи Другої світової війни, наприклад. І з холерою медицина встигає справлятися. Періодично розказують, що бактерію холерний вібріон знаходять то у морі біля Одеси, то у якомусь водосховищі великому. Але зараження, якщо і відбувається, то цих людей швидко виліковують. Дуже страшна і небезпечна хвороба сибірська виразка, нею навіть лякають як бактеріологічною зброєю. Тобто кажуть, що можна оцю бактерію у такому сплячому вигляді, спора, я нагадаю це слово, от оці спори там десь розсипати і спричинити зараження худоби і людей. Ну, про це говорять, але її ніхто так не використовує. І ще одна небезпечна для людей хвороба – орнітоз. Нею можна заразитися від підозрілих на вигляд хворих птахів, особливо диких. Особливо цим грішать голуби, які часто в містах цілими натовпами літають. Оця хвороба має симптоми, схожі із грипом, застудою, і тут проблема поставити діагноз правильний. Просто поки поставлять діагноз, то людина може вже дуже сильно розхворітися.
Ці бактерії здатні викликати епідемії і пандемії. Епідемія – це масове захворювання людей. Наприклад, епідемія може відбутися у школі, ви чули про епідемію грипу. А пандемія – це така епідемія, яка охоплює кілька країн, цілий материк. От ми недавно мали справу із пандемією коронавірусу. І, здається, вона ще й досі триває, просто він уже тепер, ми від нього прищеплені і не так тяжко хворіємо, хоча, мабуть, продовжуємо хворіти. Від епідемій протягом нашої історії загинуло в кілька разів більше людей, ніж у війнах. Є спеціальні розрахунки. Є бактерії просто особливо небезпечні, які шкідливі тим, що вони виділяють токсин, і це відбувається навіть не в організмі людини. Наприклад, є така бактерія клостридія, ось ви бачите, як вона зображена, вона живе у продуктах харчування. Вона любить різні такі рибні, м'ясні, грибні консерви і вироби, наприклад, ковбаса чи копчена риба. І в процесі життєдіяльності вона виділяє свій токсин. І коли людина поїсть такої їжі, а на смак вона звичайнісінька, її нічим відрізнити не можна, то тоді вона захворює на смертельну небезпечну хворобу ботулізм. Вона лікується, якщо людина швидко звернеться до лікарів. Проблема цієї бактерії, ні, проблема людей в тому, що ця бактерія може розвиватися без кисню. Тобто ми банку із тушонкою герметично закрили, вона десь у нас стоїть в погрібі півроку, людина достає і потім отруюється. І навіть кришка не буде здута на цій банці. Через те, коли люди роблять домашні консерви, то їх треба робити в автоклаві, оці м'ясні чи рибні, і дотримуватись технології. Там потрібен певний атмосферний тиск і висока температура понад 100 градусів деякий час, ну, так як говорить технологія. То тоді такі бактерії, якщо вони там і були, то їх можна буде убити. Ботокс – це токсин оцієї клостридії, і його використовують в косметичних цілях. Виявляється, що коли людині вколоти невеличку дозу цього токсину, ну так, щоб її не вбити, то У місці уколу м'язи тимчасово на кілька місяців робляться паралізованими і вони перестають рухатися. І виявляється, що такі паралізовані м'язи на обличчі розгладжують обличчя, зморшки діваються. І таким чином люди, для яких важливе дуже їхнє обличчя, наприклад, актори, там всякі співаки, політичні діячі, вони таким чином видають себе молодшими. І ось я покажу головного ворога України, який однозначно вдавався до таких ін'єкцій ботоксу. І тут жартом показують, що він через кілька років буде вже зовсім такий, як 20-літній, тут йому вже й рум'яна наклали, щоб він здох від того ботоксу, щоб він отруївся. Небезпечних бактерій набагато більше, але якщо в організм їх потрапить мала недостатня кількість, то хвороба не буде розвиватися, тому що у нас є імунітет, такий механізм, який вбиває прониклу заразу ще на перших стадіях, такі як прикордонники наче. І тоді хвороба не розвивається, і людина навіть не здогадується, що вона була заражена. Але коли трапляється багато бактерій в організм, то тоді хвороба може відбутися. Наприклад, є така хвороба туберкульоз, викликається вона туберкульозною паличкою. Вона полягає в тому, що уражуються легені, у легенях утворюються цілі такі печери, заповнені цією туберкульозною паличкою, і людина, яка запустить туберкульоз, вона може навіть від цього померти. Але сама інфекція розвивається дуже довго і лікується. Правда, теж дуже довго лікується, але досить успішно тепер лікується. У мене навіть родичі є, які колись давно вилікували туберкульоз. Або дифтерія. Ви бачите, що там є така біла плівка у горлі, і вона у страшних випадках просто перекриває горло. Ця хвороба дуже небезпечна для малих дітей, які просто можуть задушитися під час такої хвороби. Є гарна новина. Ви прищеплені, скоріш за все, від дифтерії, якщо не відмовлялися від цих щеплень. Є планове щеплення від дифтерії і його повторяють. Наприклад, мені це щеплення роблять що 5 років. Я ніколи не відмовляюся ні від яких щеплень.
Або, наприклад, така бактерія гелікобактер викликає виразку шлунку. Виразка – це ранка. І якщо виразку не лічити, шлунка чи 12-палої кишки, он ви бачите шлунок, і з нього виходить оця 12-пала кишка. Якщо її не лікувати, то там дірка просто утвориться, і тоді через цю дірку випаде їжа, і у людини буде запалення черевної порожнини, а це вже смертельна небезпека. Черевний тиф викликають, ось ви бачите язик із тифом коричневий на колір, і там ще прищі по всьому животу. Викликають бактерії, які називаються сальмонели, і ви чули про ці бактерії. Інші види сальмонел викликають хворобу сальмонельоз. І нею хворіють, буває, <clears throat> люди, які влітку відмічали якесь торжество, наприклад, весілля, і вони десь сиділи, наприклад, в шалаші, і їжа в теплі стояла, і там було неправильне приготування цієї їжі, і потім все весілля опиняється у лікарні, і їх лікують там кілька тижнів. Я не чула, щоб люди помирали від цієї хвороби, але довгий період лікування. Оцим сальмонельозом хворіють кури, і вони не мають ніяких симптомів. Вони собі заражені ним, але не відчувають ніяких проблем. І от заражені курячі яйця, їх там майонез із них роблять, наприклад, домашній, і це яйце беруть сире, і потім отакою сальмонелою заражаються люди. Треба просто бути обачним. І ось ще дуже страшна хвороба проказа. Якщо ви дивитесь якісь такі фільми історичні, то там людей, вражених проказою, просто ізолювали від суспільства. Вони ходили по містах, просили грошей, але до них ніхто не наближався, і коло них мав бути якийсь дзвіночок, вони мали йти і калатати ним, щоб до них ніхто не наближався. Тепер ця хвороба трапляється дуже рідко, і ці люди також живуть ізольовано, ну, в якомусь, наприклад, селі невеликому, хоча вони є дуже й дуже мало заразні, але їм самим комфортніше жити десь ізольовано, тому що оця проказа у них десь проявляється на якихось частинах тіла, такі як пухлини наче. Умовно небезпечні бактерії – це самі звичайні мешканці нашого тіла. Ось оці сардельки, м'ячики, оце все населяє наше тіло зверху і всередині, і ми до цього звикли.
Вони сприяють, наприклад, перетравлюванню їжі, утворюють нам в кишечнику певні вітаміни, а ще вони займають місце, і якщо на їхнє місце пролазить якась хвороботворна бактерія, то вони її просто вбивають. Так що це дуже корисні для нас бактерії, які, буває, перестають із нами дружити. Якщо забагато таких бактерій все-таки потрапить в організм, більше, чим у нас там може бути, то тоді може виникнути запалення, розлад травлення, головний біль, слабкість, але я не кажу про якусь смертельну хворобу. Як ці бактерії можуть в великій кількості до нас потрапити? Наприклад, ми п'ємо брудну воду чи їмо якісь погано збережені, заражені продукти. Або, наприклад, їх потрапляє не дуже багато, але наш організм послаблений, імунітет послаблений. Наприклад, ми погано харчувалися, або ми ведемо неправильний спосіб життя, мало рухаємося, спимо вдень, дивимося комп'ютер вночі, чи ми були в якомусь стресі страшному. І от такий послаблений організм, буває, не може справитися із вторгненням бактерій. І буває, у нас із якихось причин корисних бактерій в організмі робиться менше, і їхнє місце займають шкідливі бактерії. Якщо нам призначають антибіотики, то треба знати, що антибіотики вбивають погані бактерії, але заодно під гарячу руку потрапляють ще і корисні бактерії. І після того, як ми вживали тривалий час антибіотики, нам потрібно допомогти своєму організму заселитися правильними бактеріями. Ну, наприклад, прекрасно допомагає просте кисле молоко. Є бактерії економічно шкідливі. Економіка – це господарство, тобто вони нам приносять матеріальні збитки. Наприклад, вони псують харчові продукти. Ні в якому разі не їжте ось такі консерви, де кришка здулася, там точно щось завелося і розмножується. Вони спричиняють оці бактерії шкідливі, гниття деревини, шкіри, тканини. Вони викликають хвороби культурних рослин. От ми вирощуємо помідори, а вони потім вражені якоюсь чорною плямистістю. Це бактеріальна хвороба. А також вони викликають хвороби свійських тварин, і ми витрачаємо гроші на лікування цих тварин. Так що це для нас все є.